Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи. І сьогодні черговий день <clears throat> по збиранню білих грибів. Нібито білих грибів. Вчора день був вдалий. Ну, сьогодні він буде набагато слабший по збиранню білих грибів. І так, сьогодні субота, 21 місяця червня року 25-го і 5 годин 10 хвилин зранку. Ще в лісі темнувато, заскоро вийшов. Ну, але то небо чисте, скоро і розвиднеться. Тож, що саме цікаве, будемо фіксувати на камеру. Поки що не густо. О, це у нас другий грибок. А перший ось такий. Ось це у нас другий. Нічого. Ось у нас третій грибок. Ось він. І ось там у нас. Опа. Четвертий грибок. Ось такий. Це у нас шостий грибок. П'ятого знайшов такого самого. Не густо. Ось у нас сьомий грибок. Ось тут восьмий грибок. Ось дев'ятий грибок.
Ось у нас 10-й. І так. А тут у нас не будемо рахувати ще один, але невеличкий. До того я знайшов невеличкого. 11-й, це у нас 12-й. 12-й і ще ось тут. Ще я знайшов 13-го. Ось тут. О! І то 13 білих. Ось у нас 14-й. Так. Десь там молоденький є. Так, я його десь тут бачу. Ага, ось. І це у нас 15-й. 15 грибочків. Ось у нас 16-й. Ось і 17-й грибок. Такі вони всі. З вигляду непоганий. Мишка з ним робить порядок. До речі, миші мухомори їдять. Їм нічого немає. Кури здихають, миша живе. Ось це у нас 18-й. Ось як мухомор їсть мишка. Ось 19-й.
Щось там біліється, здається, білі. Чи не білі? Ех, білий. І то у нас і то було 18 вроді, чи 19. Не знаю, одним словом 20. Тут <coughs> ще один такий самий. Ось він. Одним словом 20 штук мінімум є. Не знаю, що це за гриби, але мені здається, що синяк. Ні, то білі. Білі, так ми ще погризли шапочку. Ось такий о грибок. Як він називається, я не пам'ятаю, мені здається, гребінь когута чи як. О. І він їстивний. Ну, хай собі на пні і росте. Ось у нас 23-й грибочок, і це, мабуть, вже на сьогодні останній. О. Я вже повертаюся до транспорту. О. Слабенький результат, ну, але який є. І так, завершуємо сьогоднішній похід по білі грибочки в низини Карпат. Похід більш-менш вдався, хоч і назбирали ми тільки 23 штуки. Але розвідку зробили, послухали, як співають пташки, подихали свіжим повітрям і своє задоволення ми отримали. Ось показую результат. То є 23 білі. Ну, а вам бажаю, як завжди, не менше назбирати, як я назбирав.
А також бажаю здоров'я і мирного неба над головою. Ну і пам'ятайте, ліс хоче жити. Тож не засмічуємо його, а також не копаймо грибочки, вони ж очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До наступної зустрічі.